Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Ще до повномасштабної війни, коли почалася епідемія ковіду, Польща уже відчувала нестачу медичного персоналу. Їхні молоді лікарі, щойно отримавши європейський диплом, часто їдуть працювати в Німеччину чи Фінляндію, де лікарі оплачуються краще. Відтак Польща змушена була реагувати і дві тисячі дев'ятнадцятого запровадила спрощену систему працевлаштування для медиків-іноземців. Раніше їм треба було складати іспити зі спеціалізації та мови, а нині лише подати документи в Міністерство охорони здоров'я і отримати дозвіл на роботу, правда, лише на п'ять років. Через велику війну Росії в Україні багато наших лікарів опинилися в Польщі і легко там влаштовуються на роботу. Як працюється українським медикам у Польщі, розкаже Наталя Жуковська.
Шукала я лікаря дійсно довго,
Олександра з Запоріжжя майже рік у Польщі. Один раз їй знадобилася лікарська допомога. Дівчина вистояла не одну чергу, не до одного польського спеціаліста. Та через мовний бар'єр важко було отримати повноцінну лікарську пораду.
тому буває складно пояснити, що саме тебе турбує, що в тебе болить, яка в тебе хвороба та з якою метою ти прийшла до лікаря. Ну, то ще півбіди, а <laughs> найскладніше це зрозуміти, що тобі на те відповідає лікар.
Врешті через знайомих Олександра знайшла лікарку з України. Як виявилося, в Польщі від початку повномасштабної війни працює понад дві з половиною тисячі українських медиків.
Порівнюючи з тим, як було двадцять років і зараз, немає ні одної лікарні, де би не зустріли ви українського лікаря. В одні, в одному місці і під контролем.
Ірина, власниця мережі сімейних клінік на заході Польщі. Каже, за рік до колективу доєднались три лікаря з України. Працевлаштуватись нескладно. Уряд Польщі ухвалив закон, який дозволяє українським медикам працювати на підставі дозволу Міністерства охорони здоров'я без нострифікації диплому. Документ діє п'ять років і має обмеження.
Може працювати тільки в одному місці під наглядом лікаря-спеціаліста, але працює за своєю спеціальністю. Заробітня платня, бо це теж дуже важливо, не відрізняється від, від лікарів з Польщі.
Серед іншого, лікарі з України отримують житло, іноді навіть робоче авто.
Тут все робиться для того, щоб лікар працював і не замислювався, де йому взяти папір, щоб видрукувати.
Пан Віктор, сімейний лікар з Нікополя, у польській лікарні працює від червня двадцять другого. У роботу в них швидко. Нині посилено вчить польську, але вже добре розуміє пацієнтів.
Симптоми хвороби і скарги, які пацієнт пред'являє, вони кашель, так і буде кашель, нежить трохи по-іншому, болі, це так само болі. Так що тут не Тяжко знайти взаєморозуміння.
Лікар зізнається, як і в Україні, поляки іноді люблять віддячити.
Можуть принести шоколадку, можуть принести чай, можуть принести е, лікарю жінці квіти. Кілька разів мені пропонували е, гроші, я е, відмовлявся, казав так: якщо ви хочете допомогти, купіть, будь ласка, е, свічки, е, моя дружина зробить з них окопні свічки. І так ви допоможете Україні, бо я отримую зарплатню.
Українських медиків польські колеги хоч і сприймають як конкурентів за рівень знань та умінь, попри це всіляко підтримують, бо впоратись з мільйонами українських біженців їм самим було б важко.
Декілька тисяч лікарів не хватає, не хватає практично кожної спеціалізації. Є спеціалі-, спеціальності ем, дефіцитові, так звані, тобто не вистачає катастрофічно сімейних лікарів, не вистачає неврохірургів, не вистачає травматологів, урологів, хірургів. Тобто, тобто якби потреба в лікарях є величезна.
Та незважаючи на комфортні умови праці, більшість українців таки планують повернутись додому. Окрім перемоги, мріють і про гідну оплату в професії.
Всі чекаємо, коли в Україні теж буде така достойна праця, оплата праці лікарям.
Наталія Жуковська, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.